Всіх вітаю на каналі! З вами канадський Марк. Уважно слухайте це відео. Це є дуже така, знаєте, історія, невеличка історія, але вона зачіпить кожного з вас, я вам точно обіцяю. Що відбулося? Один мій знайомий українець був в магазині і побачив, як старшої бабці випало двісті канадських доларів. Ви собі просто уявіть, двісті канадських доларів. Це не є велика там якась сума чи якісь там надзвичайні гроші, але все рівно. Він, цей українець, що зробив? Зразу підняв ці гроші, навіть не перераховуючи їх, просто просуває ці гроші назад до цієї канадки, цієї бабці і каже: будь ласка, ви кинули ці гроші. Ця канадка розвертається і каже: Боже ти мій, я не можу повірити, що є такі добрі люди, і що питає зразу його, звідки ти? Він каже, я з України приїхав. Вона каже, о, з України, вам потрібно допомагати на дрони, вам потрібна підтримка. Візьми ці двісті доларів і задонать, задонать кудись, куди ти вважаєш за потрібне. Він каже, не треба, не треба, жіночко, бо я це роблю, я доначу, я роблю все, що я можу зі свого боку. Він каже, ні, я хочу, щоб ти взяв ці двісті доларів, бо я знаю, що ти чесний чоловік, бо ти підняв ці гроші, міг їх поставити в кишеню, ти мені їх віддав, і я знаю, що ти їх передаш на е, Зе Се У, е, в Україну, комусь, кому дійсно воно буде більше потрібно. Ви собі просто уявіть, цей українець зі мною поділився, щоб я розповів вам, нашій аудиторії, які є приємні ситуації життєві відбуваються так далеко від дому, і що робить добро. Як ви даєте комусь добро, воно до вас завжди повернеться. І в цій, в цій ситуації це повернулося на нашу батьківщину. Дякую, що вислухали. До наступних випусків.